П'ятниця, ранок. А у компанії Green Way Auto нові поставки. І гляньте, що ми привезли. До речі, автомобілі, як я і анонсував раніше, під кінець тижня заїжджають. Дві красотки привезли. І завтра ще три приїде. Перший ексклюзив. Давно я ганявся за такою моделлю. А чому ганявся? Тому що трошки поїздив я на такому автомобілі. І знаю, наскільки він кайфовий. А також красивий і оригінальний автомобіль. Такий автомобіль будуть помічати всі. І звертати увагу і говорити «Вау!». Це Volvo C30. В R-дизайні. Такі одні з максимальних комплектацій. В білому кольорі. Гляньте, як вона виглядає. Зі спойлером, з обвісами. Така агресивна машинка. Вид у неї спортивний однозначно. Пізніше буде детальний відеогляд про цю красотку. Є що показати і розказати. Є дуже цікаві характеристики по цьому автомобілю. І є дуже цікаві з особистого досвіду такі драйверські відчуття, коли ти рулиш цим ексклюзивчиком. Автомобіль привезли із Нідерландів. 2012 рік. В декларації навіть написано 13-й модельний рік. Комплектація, гляньте, яка. R-дизайн. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль.
Особливість цієї машинки в тому, що вона дуже економна. 4 літри по місту, друзі. 4, 4,5 по місту. Ти заправив бак і їздиш, їздиш, їздиш. Двигун 1,6 дизель D2. Тому для кого не принципіально там автомат, не принципіально потужність і так далі, а стиль, економічність, то це ваш варіант. І ціна такої красотки буде коштувати десь 9,5-10 тисяч доларів. Без ДТП, не фарбована. V60 з Німеччини. Красивий цей, дуже популярний чомусь у нас колір, такий сірий графіт, асфальт, якось, ну так якось його називають. Без ДТП, не фарбована. Що цікаво, був практично один власник, Мануела. Лобове скло навіть рідне. Ну, дуже акуратно виглядає цей автомобіль ззовні, і салон там як новий. І це у нас двохлітровий дизельний двигун на 120 кВт, 163 кінських сили. В деяких документах він пишеться D3, в деяких D4 на 120 кВт. Теж 2012 рік випуску. Модельний, в декларації написано 13. Ось такий красивий комбінований салон. Переходна модель, тому що ручка переключення передач вже рестайлінгова. Є система старт-стоп, теж доволі економічний, як для такого п'ятициліндрового двохлітрового двигуна автомобіль. Пробіг 227. Знаю, що дуже добре обслуговувався цей автомобіль. А, ось бачите, бустери є, ну зрозуміло, жіночка їздила, а дітей, мабуть, возила. Ну, салон як новий, я не знаю тут, чи возила дітей, ну він зовсім питань немає. Два ключі, умивачі фар. Значить, ціна такої машинки, у нас, до речі, їх тут хватає, є що вибрати. Буде коштувати десь, мабуть, так, 12 800, ще порахуємо.
12 700, 12 800, 12 900, десь так. Доларів. Ось такі у нас дві сьогодні машинки заїхали. Ну, звісно, ця взагалі. Сьогодні поїду на ній додому. До речі, кого цікавить така машина, но ще й з драйверськими такими характеристиками класними, то буквально через тижня-два приїде ще й 2 літра на автоматі. Така ж. Але ж ціна там буде зовсім інша. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, замовляйте. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. Працюємо 6 днів на тиждень. З 10 до 18, в суботу до 17. Приїжджайте <clears throat> на тест-драйв, дивіться. Вулиця Миколи Грінченка, 18. Є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Ну, ця б взагалі так, щоб в регіон поїхала. Там, де немає пробок, механіка, економно, дешево обслуговувані. Клас. Ну, це то таке. <clears throat> Тому запрошую вас. Завтра приїдуть ще три штуки. Три Volvo, цікаво. На цьому все. Підписуйтесь на канал і до зустрічі.